Вітаю, друзі. Ну що, у Сенаті завершилася зустріч американських конгресменів з президентом Зеленським, а також завершилася зустріч президента Зеленського з американським президентом Джо Байденом. Результати, давайте відверто казати, вони очікувані. А все, що відбулося публічно, воно не могло стати інакше. Чому? Зараз я поясню. По-перше, переконати конгресменів було республіканців майже неможливо. Головне не те, про що проговорили Зеленський з конгресменами, головне про те, про що говорили Зеленський з Байденом на закритій частині зустрічі. Це найголовніше. І про це трохи згодом. Але спочатку про конгресменів, про республіканців, про те, що відбувається. Сьогодні Зеленський не впливає на всі процеси в питанні республіканців і їх блокування бюджету. Поясню чому. Там заходять у вибори. Сполучені Штати зайшли в президентську гонку. І зараз для них, ну, відверто, це важливіше, ніж все інше. Кожен з сторін хоче перемогти. Саме тому йде атака. Для республіканців важливо послабити своїх противників. Для демократів важливо не послабитись і не йти на поступки такі, які гарантовано дають їм можливість тільки програти. Поясню. Якщо на початку Трамп через те, що робив тиск через своїх представників республіканської партії і через відвертих трампістів, він казав, що там або дайте мені можливість приймати участь і досі мене переслідувати по закону за те, що я зробив, але тоді ми голосуємо за Україну. А зараз взагалі наративи змінилися. Зараз наративи змінилися, і це найцікавіше. Поясню, про що йде мова. Вони відчули присмак крові, і вони хочуть фактично зараз сказати, бачите, Україна програє через те, що Байден не погодився спочатку на кордон, а потім там замало допомагав, ще щось. Фактично, Байден буде крайнім в питанні програшу України, якщо так станеться. І це дає можливість республіканцям виграти. У Байдена вілка. Взагалі віделка, яку він не зможе зробити ні вправо, ні вліво. Або він визнає, що треба давати гроші на кордон, і тоді він програє заздалегідь серед своїх прихильників, які, ну, жорстко проти того, що хочуть республіканці, або він каже ні, і тоді Україна не отримає. Чи можна це змінити? Так, це можна змінити. Якщо Байден прийме рішення, що перемога України у війні з Росією стає одною з головних тем в його передвиборчій кампанії. Якщо так стається, то взагалі ми побачимо інше рішення. Ми побачимо таке фінансування України, так, не в тому обсязі, але Але це може нам дуже допомогти. У всіх інших варіантів ні, не дуже. Саме тому дуже важливо, про що говорить Зеленський з Байденом. Або навпаки, що обіцяє Зеленський Байдену. Тому що в закритій частині будуть гарантовано питання, вибачте, були гарантовано питання кадрові, які Зеленський уникає весь цей час, а це йому треба буде позбутися всього токсичного оточення в Офісі президента. Чи готовий він на це? Побачимо. Зеленському 100% скажуть про боротьбу з корупцією і наведуть приклади, коли його оточення займається корупцією, і скажуть, що це неприпустимо. І навіть не тільки під час війни. І він повинен бути з цим щось робити, тому що зараз його оточення розуміє, а корупція – це один з мотиваторів для них займатися політикою. Інших мотиваторів в них немає. Вони не державники. Це відверто. Третє. Йому прийдеться погодитись на те, що прем'єр повинен бути незалежним. Не той прем'єр, який приходить, все нотує і повторює, що йому сказали в Офісі президента, а той, який керує країною. Тож зміна прем'єра і міністрів. Це теж обговорювалось на закритій частині. Але чи погодиться на це Зеленський, а потім, чи після того, як погодиться, чи зробить, оце велике запитання. Тому що остання зустріч Байдена з Зеленським була, ну так, майже про це ж саме, і Зеленський обіцяв все виконати. Більше того, він казав, що буде боротися з корупцією, буде робити все інше, а зараз він каже, що прояви корупції – це не привід не фінансувати Україну. Ну, це щось нагадує з тої історії, що ми не крадемо американські гроші, там наші корупціонери крадуть наші гроші. Ну так, це дуже потужний аргумент. Але питання в іншому. Зеленський не може повпливати на американських конгресменів. Це правда. Але Зеленський може виконати, взяти на себе зобов'язання перед американським президентом. І тоді ми можемо побачити взагалі іншу історію. Мені неприємно казати, але в нас дуже складна ситуація. Дуже. Якщо Сполучені Штати нам не будуть допомагати, то в нас величезні проблеми. І ці проблеми навіть озвучили президенти, спочатку американські, а потім щось додав і наш. По-перше, Джо Байден сказав, що 200 мільйонів допомоги Україні – це один з останніх траншів, якщо не буде прийнята допомога з боку Сената і Конгресу. Він каже, я не кидаю Україну, її не кинуть всі американці, але якщо ми не зупинимо Путіна, ми зробимо велику помилку і весь світ буде в небезпеці. Також він каже, що ми повинні розуміти, що Росія святкує тоді, коли республіканці блокують допомогу Україні. Історія буде жорстко засуджувати, якщо ви не станете на захист свободи. Це важливе питання, тому що він акцентує на головних тезах для американських виборців: свобода, демократія. Американці турбуються економікою, американці дуже залежні від питань економіки, але питання свободи і демократії для них базове питання, на яких їх виховують. І саме тому він апелює до цих питань. Знаєте, він коли каже, що Сполучені Штати хочуть перемоги України, сам він бачить Україну суверенною державою, яке здатно обороняти саму себе, він ще й каже про те, що обороняти саме себе ми повинні завдяки своїй зброї. Так, це натяк, але своя зброя України повинна з'явитися. І те, що коли він каже, що Україна буде в НАТО, про це ніяких сумнівів, ну, краще б він сказав все ж таки, коли. Але коли він сказав, що зразу після перемоги з Росією, супер, для того треба небагато. Запросити Україну на саміті НАТО у Вашингтоні до лав НАТО. І це, повірте, це буде така допомога, навіть це запрошення. Це запрошення буде дуже потужним аргументом для того, щоб Росія, як не дивно, закінчила війну. І вони це розуміють, тому що це гарантія того, що Росія не отримає Україну. Так от, цього можна досягти. Можна, але Україна повинна буде виконувати, взяти на себе зобов'язання. І не волати Байден, чому ми не в НАТО, і не казати такі речі, після яких, наприклад, американський міністр оборони буде казати українському президенту: ми вам не Амазон. Ну, це важливо. Наш президент багато що сказав, але найважливіше, що коли він каже, що Україна виконала всі рекомендації Європейської комісії відносно підготовки до вступу до ЄС, він якби апелює до того листа, який Сполучені Штати надіслали Україні про те, що треба виконати, які реформи провести, щоб, ну, скажімо так, змінити країну на краще. Не треба апелювати, треба реформи проводити. Ці реформи потрібні Україні, а нікому іншому. Американці без цих реформ проживуть, а Україна ні. Саме тому ми всі чекаємо після повернення президента, що в Україні щось зміниться. З корупцією почнуть боротися, а не покривати. Так, це повинно змінити ситуацію і навколо президента, тому що люди навколо нього, велика кількість з них мотивовані саме цією корупцією. Інакше б ми не чули постійні скандали, як скандал з Шурмою, як скандал з Татаровим, як скандали інші.
але ми про них чуємо. Далі. Ми повинні побачити кадрові зміни. І тоді ми будемо розуміти, що все відбулося. Третє, і про це теж сказали Зеленському, ми повинні побачити, як закриють пельку Мар'яні Безуглій. Вона не тільки закриє свого рота, а й фактично більше не буде отримувати команд лаяти на головкома. Четверте, скоріше за все, ми побачимо відео і фото Зеленського з ЗАЛУЖНИМ. І це буде найкраще розуміння того, що Зеленському все добре пояснили і він погодився. Ну і останнє, ми побачимо, що влада пропонує об'єднання для всієї України навколо одного питання – перемогти Росію. Саме це найкраще було б сьогодні. Сподіваємося, що Зеленський, президент Зеленський, вже подорослішав настільки, що він це розуміє. І він вже розуміє, що програш у війні може привести до того, що наступні вибори в Україні будуть проводитися тільки до партії «Єдина Росія», або «Свободна Росія», або там нові люди, або ще щось російських партій. А ні Зеленський, ні Береза, ні Залужний, ні всі інші взагалі на це ніяк впливати не будуть. Бо нас або вб'ють, або загонять в партизани, або в концтабори, або вимушені будемо покинути Україну. Варіантів багато, але всі вони такі, які для мене несприйнятні. Тому об'єднуємось, воюємо, перемагаємо і відновлюємо країну. І все буде Україна. Па-па.